Шановні слухачі, зупиніться й замисліться. Хто ми без мови? Чи може існувати народ без свого слова? Чи можна збудувати державу без власного голосу? Іван Огієнко, людина, яка все життя присвятила служінню рідному слову, сказав: «Мова – це національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості». І це правда, бо мова не просто набір слів чи граматичних правил. Це код нації, її душа і серце. У слові зберігається все: і спів матері, і думка козака, і молитва діда, і сміх дитини. Пригадайте Харківщину. Це край, який ми називаємо серцем Слобожанщини. Тут звучали пісні, що йшли з вуст в уста. Тут творив Григорій Сковорода, мандрівний мудрець, що навчив жити людей по серцю. Але не лише в містах, а й в маленьких селах жила і живе наша мова. Згадаймо Сахновщину. Це земля степів, де простір безмежний, а слово вільне, як вітер. Тут українська мова звучала в щирих піснях біля криниць, у жартівливих вечорницях, у тихих розповідях біля печі. Вона була і є частиною повсякденного життя, природною, живою та справжньою. А тепер звернімося до ще ближчого, до села Гришівка. Уявіть собі теплий вечір, над селом опускається захід сонця, чути спів пташок, а з подвір'я лунає українська пісня. Це мова, що живе в пісні. Або ранковий світанок, бабуся лагідно будить онуків словами: «Пора вставати, сонечко вже встало». Це мова, що живе в родині. Або ж зустріч із друзями, коли звучить щира розмова з гумором та прислів'ями. Це мова, що живе в нашому повсякденні. Подумайте, якщо ми втратимо це, що залишиться? Чи буде існувати Гришівка без українського слова? Чи буде мати душу Сахновщина без пісні й говірки? Чи буде мати майбутнє Україна без мови? Мова – це зброя, що боронить наш народ від забуття. Мова – це оберіг, що тримає нашу пам'ять. Мова – це гідність, яку не можна втратити. Давайте ж любити українську мову, говорити нею вдома, у школі, писати нею вірші, листи. Бо лише тоді, коли звучить українська мова, звучить серце Гришівки, серце Сахновщини, серце всієї Харківщини. Бо лише тоді звучить серце України. Дякую.